Всім привіт! Стану у мене не дуже, бо в мене заклинило спину. Ось так сталося, бо я вже рік, мабуть, не ходжу до спортивної зали і нічим таким спортом не займаюсь. Постійно думаю, от я завтра, завтра почну, і, як то кажуть, то срачка та болячка. І не займаюсь. У мене коврик, всякі оці штучки для спини, ролик, скакалка. Також таку кульку купила, щоб робити масажик собі. Сьогодні я хочу зробити ой, розпаковку з TEMU. Такий здоровий пакунок, але вже багато всього е, повикидала, десь порозкидала. Перше, це такі сережки, дуже гарні. Такі, це, мабуть, ще скажу, хто це, бджола чи щось таке. Я купую на TEMU сережки, бо, ну, загублю чи ще щось. Такі я не брала собі дорогоцінні. Така поличка в ванну, бо в мене в ванні мало місця. Е, тут така тумбочка, е, де е, умивальник, там корзинка така, і ну, в мене все <laughs> не поміщається, я не знаю, як у вас. І тут я планую зробити таку поличку. Сюди поставити чи ватні палички якісь, чи щось таке, я не знаю. Оця ось класна така сумочка, сюди можна прокладки, наприклад, е- блески якісь там, чи ще щось. Дивіться, яка вона мила, клас, барашик. У мене була інша, але її вкрали. От. В, разом із сумкою. Вкрали. От. Таке буває. Е, така ось штучка, вона розкладається, і сюди можна обув, взуття складати, там кросівки, якісь ще щось, не сезонні, ботинки, звісно, якісь чоботи, вони сюди не помістяться, а якісь кросівки, шльопки, сандалі. Е, так. Така, дивіться, прищепки. три євро, здається, коштує. Мені для чого це? Бо в мене є звичайна сушарка, оця така желізна. Я її ставлю на вулицю, і якісь там невеличкі Речі або навіть такі легкі просто. Вітер сильний, і воно здуває, і мої речі оказуються у сусідів. <laughs> Тому я купила такі, тут, типу, таке відеречко, ну дуже класне. Так, шкарпетки. Якість поганенька, чесно сказати, вони такі якісь м- не я, ну, коротше, синтетичні. Але влітку ходити по хаті нормально, в мене іноді мерзнуть ноги. Так, це в мене е, чи рукавички, чи шкарпетки, знаєте, такі одноразові. Це я планую для пілінгів, масочків, для рук і ног. Це якийсь пакет теж. Ага. Це теж то лі носочки, то лі рукавички. Так. Це я замовила такі гетри, знаєте, що вони утягувались, коли ти довго стоїш, або, ну, там працюєш ще щось, або летиш в літаку. Але я думала, вони будуть трошки міцніші, а вони, типу, такі, як, ці, знаєте, колготки. Безрозмірні, чи як вони називаються. Таку штучку замовила. Я взагалі думала, що тут буде пляшка, але тут не пляшка. Ем, така сумочка, ставите сюди пляшку велику, ще треба дозамовити велику пляшку на два літри. Е, і сюди можна там телефон покласти, щось ще. Ось, і ходить як сумочка. Ще такі труси. Е, не знаю. Типу, вони теж такі, ну, синтетичні. Бачите, це такі спеціальні труси. Ой, як в мене болить спина. Такі ось сережки з літачками і хмаринками. У мене була одна пара, але десь одна сережка загубилась. Лопатка. Замовила лопатку, думала, ну, для взуття, думала, вона буде більша, а вона зовсім маленька. Крихатулька. Так, що ще? Ще отакі сережки. Вони будуть такі... Ой. Такий, бачите, гвоздик. І висить така штучка ця.
Ай, боже, як в мене болить спина, це вообще стріляє просто. Як в мене почала боліти спина, я просто йшла, е, типу, наклонилась за банкою і все, я вже розігнутися не змогла. Така панамка, вона двохстороння. Щось вона один євро коштує, здається. Типу така дешманська, ну, типу, в голову на пече, то хорошо. І ще я собі замовила такі кубики. Раніше я ходила на стретчинг, на ці всі вещи. Ось. Е, а зараз собі замовила, думаю, буду робити розтяжку, займатися стретчингом і, ай, і знімати відео, як я роблю стретчинг. Е, я, звісно, вже, мабуть, рік, да, навіть більше року ай, я не займаюсь е, не стретчингом, нічим. Ось. Фух, і ось спина, дай Бог, перепалить, і буду займатися і стретчингом, може бігати начну, тому що, ну, важливо займатися спортом, щоб не було такого конфузу зі спиною. Треба качати м'язи попереку спини, тому що, знаєте, е, кажуть, фу, там накачалась така, як мужик. Ні, це в першу чергу для здоров'я, щоб твої м'язи були підтягнуті і міцні, щоб не було такого, знаєте, ем, чогось. Ну і руки такі в мене. В мене взагалі е, така спадкова. У мене руки, знаєте, дуже серйозні. Вот. Якщо я там віджим, відтискаюсь, там підтягуюсь, то вони більше накачуються, ніж вони не худнуть взагалі. Не худнуть, просто ще більше біцуха виростає і все. Такі справи. Пишіть, як у вас справи, е, які би теми ви хотіли обговорити в наступних відео. Я вам бажаю здоров'я, щастя, любові. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайкосик. Цьом-цьом.